Досвід роботи у подоланні алкозалежності – найпроблемнішого соціального явища пропагували у Комсомольську львів'яни. Круглий стіл для обговорення цієї важливої теми організував Центр «РОДІС» у рамках проєкту «Підтримка усвідомленого батьківства у Комсомольську». Представник громадської організації «Спільнота взаємодопомоги «Оселя» Тарас Кушнір познайомив присутніх із фазами розвитку залежності від алкоголю.
Процес е, входу, входу, як кажуть, в алкогольну залежність є дуже непомітним, тобто він може тягнутися роками. Це може тягнутися, оцей відрізок може тягнутися десять років, в когось три роки, в когось це двадцять років. Тобто також є різний період. І е, саме цікаве є ото, що говорив Ігор, повернення до контрольованого пиття не існує.
Гість зі Львова презентував присутнім програму подолання алкозалежності «дванадцять кроків». Її розробили у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в Америці двоє безнадійних алкоголіків – Білл та Боб. Згодом ця програма набула шаленої популярності на континенті. Тепер зібрана упродовж десятиліть квінтесенція досвіду стала панацеєю для понад двох мільйонів людей. Про дієвість цієї програми говорив і представник львівської спільноти анонімних алкоголіків, який тільки у сорок вісім років знайшов вихід із цієї страшної залежності.
Я тут собі занотував, я перепробував кодування, я кодувався два рази. Я один раз амбулаторно лікувався, і потім після амбулаторного лікування мені лікар сказала, коли я хотів ще раз до неї звернутися, вона мені сказала в лікарню. Я ще раз подзвонив, запитався, в яку лікарню. Вона сказала, психіатричну лікарню. Я готовий кричати, я готовий допомогти те, що, скажімо, отримав я. І то, що я сьогодні тут вас, це є дванадцятий крок по, по програмі, якій я живу. Це донести до інших людей, які страждають, донести інформацію, що вихід є.
За програмою «дванадцять кроків» в Україні від алкоголізму лікуються сімдесят три групи людей. Для порівняння, в сусідній Польщі таких груп дві тисячі триста. Ігор – один з тих, чиє життя алкоголь зруйнував і хто знайшов у собі мужність відбудувати все наново. Чоловік говорить, що ключовим у процесі лікування від алкоголізму є усвідомлення самої проблеми і бажання. Про роки, проведені в сталі алкогольного рабства, чоловік згадує як про жахливий сон.
Я не поміняв віросповідання, я не поміняв своїх батьків, я не поміняв сім'ю, я не поміняв місце проживання, хоча колись я блукав і хотів це зробити, бо думав, що в мене, може, жінка не така, вона, я її готовий був досити. Я вибачаюся, що я, може, зарізко щось буду говорити, тому що вона мені не давала, вона мені дискомфорт створювала в питті. А зараз я їй надзвичайно вдячний за те, що так насправді це була Так насправді це була чи не єдина особа, яка боролася за мене. Вибачаюся.
Досвід своєї роботи львів'яни презентували школярам Комсомольська та їхнім батькам під час двох тренінгів. Програма «дванадцять кроків» не лише може позбавити алкогольної залежності, а й вирішує головне завдання в лікуванні алкоголізму – повне духовне переорієнтування людини. Важливо, що програма діє за принципом «рівне рівному». Хворій людині легше повірити тому, хто вже зміг подолати проблему алкозалежності і тепер дивиться на світ новим, у буквальному сенсі, тверезим поглядом.